Сьогодні в нас розпаковочка. Ось така от посилочка з мейкапу. Вона досить швидко прийшла. Так, давайте вже unpacking. Мені поклали пробнички. Дуже важливе. Поклали пробничок ось такого от гелю від Recare. Recare. Я взагалі в шоці, бо їх досить рідко складуть. І так, давайте залишимо найкраще на останнє. Перше у мене це кольорові зірочки від Same. Взагалі я їх хотіла замовити ще місяці два тому. Проте так вийшло, що мені прийшли чорні зірочки. Ну, точніше, ми трішки не ті замовили. І нарешті я купила собі ось ці кольорові, я їх дуже хотіла, вони дуже класні. І тепер просто моя мрія. Це блиск від Kiko, а саме плампер. Я його капець як довго чекала і хотіла. <laughs> Гляньте просто, яка це краса, я в шоці. І ще дуже-дуже якісна коробочка. Прям реально крута. Ні, ну це вайб. Це дуже солодко пахне. Чесно, я думала, буде пахнути більш ментолом, проте реально аромат цукерочки. Ні, ну він дуже круто виглядає. Давайте зараз я зроблю якийсь lip combo та нанесем його. Він дуже приємний на губах, чесно, це нереально круто. Він має як ефект плампінгу і так трішки підпікає губи, але прям це взагалі не відчутно. А всім дякую за перегляд, всіх люблю.